Вітаю усіх, хто в ефірі 12 каналу дивиться телепрограму «Крок назустріч». Героїня сьогоднішньої програми Ірина Мулько не на словах знає, що таке мрія. Жінка працювала і кондуктором, і гувернанткою у сім'ї, але це було не те, про що вона мріяла. Ким бажала стати Ірина і що вона робила для здійснення цього? А яку мрію маєте ви і що робите для того, щоб її досягати?
Божий задум. Історія життя Ірини Мулько.
Про що з дитинства мріяла героїня сьогоднішньої програми? За цими дверима криється відповідь на це питання. Давайте подивимося.
Ірина Вікторівна дуже гарна і розумна. Ірина Вікторівна мене називає бусинка.
Ірина Вікторівна дуже щедра, вона кожен раз усміхається, ще приємно нас зустрічає, дуже, дуже хороша вчителька.
Сьогодні Ірина Мулько стоїть за штурвалом особливої школи. Під її керівництвом 270 дітей та 40 вчителів. Жінка вважає, що це не лише була її мрія.
Я думаю, що це була не лише моя мрія особиста, а зараз я бачу, що це була мрія Бога про мене, про моє життя і моє становлення в житті.
Батьки, діти яких відвідують особливу школу, та колеги Ірини Мулько одноголосно зазначили про її відповідальність та професіоналізм.
В першу чергу це є віддана своїй справі людина, це є вірна, надійна, на неї можна покластися.
Це їй подобається, це її захоплює, і так само вона вміє знайти підхід до дітей. І діти так само, мені здається, відповідають їй взаємністю.
Хороший керівник, чудовий організатор.
В неї все конкретно, вона дуже відповідальна, на неї завжди можна покластися.
За штурвалом якої особливої школи стоїть нині героїня сьогоднішньої програми, і яким був шлях до здійснення мрії стати педагогом. Про це та інше ви дізнаєтеся у сьогоднішньому випуску.
Любов до роботи з дітьми в мене виникла ще тоді, коли народилася менша сестричка. І, відповідно, я доглядала за нею, ось, і спілкувалася, і гралася. А це перейшло в те, що було бажання навчати інших діток, тому що неодноразово ми з нею грали в школу з іншими друзями, які приходили до нас. Ось, і, звичайно, я завжди була вчителька.
Ірина впевнено крокувала до мети, докладаючи чимало зусиль. Вона навчалася у Луцькому педагогічному коледжі, а опісля закінчила Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. Паралельно здобувала теологічну освіту в Ірпінській біблійній семінарії.
По завершенні навчання у мене був не зовсім легкий період, тому що, звичайно, мені дуже хотілося йти працювати в школу, але так не склалося. Я змушена, маючи педагогічну освіту, я змушена була працювати кондуктором просто в автобусі, також працювати гувернанткою.
Ірино, як все ж таки ви не розчаровувалися і не опускали руки тоді, коли працювали не по спеціальності і ваша мрія не здійснювалася?
Якщо ти розумієш, що ти живеш по волі Божій, і Бог всі твої обставини, які відбуваються в твоєму житті, Він завжди скеровує на добро. Тому, довіряючи Богові, можна не розчаровуватися.
Справа в тому, що Ірина народилася в християнській сім'ї. Її батьки регулярно відвідували Євангельську церкву, тато й мама прищеплювали Ірині любов до християнських чеснот.
Я знала, що Бог проведе, і оскільки я довіряю Йому, Бог дасть і зробить краще, ніж я прошу, ніж я хочу.
До будь-якої справи, навіть найдрібнішої, Ірина ставилася вимогливо, а отже все доводила до кінця. Відповідальність у найменшому та довіра Богові своєї мрії не дозволяли дівчині впадати у відчай. Ірино, які були у вас думки, коли ви свого часу працювали і гувернанткою, і кондуктором? Як ви ставилися до того, що ви робили?
Кожну справу, яку я виконувала, нехай це була найменша, найдрібніша справа, але я виконувала з вірністю, тому що, основуючись на Слові Божому, як написано, що будь вірний в малому. І так сталося тоді, коли я була вірна в малому, Бог дарував, з кожним разом дарував більше і більше відповідальності для мене.
Вірний у малому, вірний також у великому, а невірний в малому, невірний у великому. І якщо в чужому не були вірними, хто дасть вам ваше?
А й справді, у житті Ірини спрацював біблійний закон щодо вірності в найменшій справі. Поступово вона ставала ближче і ближче до здійснення мрії, а все почалося з запрошення подруги Ірини допомагати у недільній школі.
Хоча я виховувалась в християнській сім'ї, але я ніколи не відвідала недільну школу. Чому? Тому що на вихідні ми з батьками завжди їздили до дідуся з бабусею в село. І на той час в тій церкві не було недільної школи, тому я була просто на зібранні, а в недільну школу не ходила.
Кожного недільного ранку після 10-ї години з дверей церкви Дім Євангеліє колонами виходять діти, які прямують на уроки недільної школи. Цю церкву також відвідує і героїня програми Ірина Мулько. Вона щонеділі спостерігає за цим дійством. Про цілі та призначення недільної школи нам розповів єпископ Волинського об'єднання церков євангельських християн-баптистів Ярослав Троць.
Ціль і призначення недільної школи – це досягнути сердець дітей, щоб донести їм Євангелію, яка свого часу принесе плід покаяння і плід вічного життя.
Ісус же сказав: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким».
Я лише бажала бути вчителем початкових класів, але Бог довірив мені більше. Він дав мені доторкатися до дитячих душ, до їхніх серденьок і проводити таку духовну роботу в їхньому житті.
Далі в житті Ірини все відбувалося як за голлівудським сценарієм. Їй запропонували координувати літній християнський табір для дітей. Вона робила це вперше, але з Божою допомогою змогла успішно організувати даний проект. А згодом жінка отримала те, на що навіть і не сподівалася.
Озираючись назад, я чітко бачу Боже провидіння в моєму житті, а також здійснення моєї мрії так, як цього хотів Бог. І це є краще, ніж я бажала собі цього. Через 2 роки після цих подій мене обирають відповідальною за дитяче служіння в нашій церкві.
У 2007 році Ірина Мулько очолила недільну школу церкви Дім Євангелії. Вже понад 12 років вона активно займається дитячим служінням у церкві і запевняє, що це був найкращий план для її життя.
На даний момент наша недільна школа є найбільшою школою в Україні, і для мене це є величезна відповідальність. І Разом з тим це є привілей служити для дітей, служити для вчителів і для їхніх батьків. Ось так маленьку мрію однієї людини Бог може здійснити, провівши своїм шляхом, який є набагато краще, ніж ми собі думаємо або уявляємо, і використати це для слави своєї.
Знайомтесь, це Олег Ковальчук. Свого часу саме відвідування ним недільної школи у підлітковому віці кардинально змінило його життя.
Недільні школи досить змінили моє життя, тому що в 13 років, коли по сімейних обставинах мою маму запросили на зібрання, і я, відповідно, з нею попав в воскресну школу, це настільки змінило моє життя, що з того моменту, коли мені було 13 років, ну, Бог почав працювати в моєму серці, тому що та атмосфера, в яку я попав, ці юнаки, які оточували мене, вчителі воскресної школи, вони, як я побачив, з якою любов'ю вони вкладають в дітей, вони вкладають в мене, я побачив, як ну, по-іншому починаєш дивитися на світ.
На уроках недільної школи діти вивчають Біблію, моляться, співають, власноруч виготовляють різні вироби. Вчителі за допомогою різних методик намагаються зробити уроки не лише цікавими, а й корисними. Про це розповіла Марія Гундевич, вчителька з семирічним досвідом викладання в недільній школі.
Потрібно виховувати наше майбутнє з маличку починати, вносити їм це, доносити до їхніх сердець Боже Слово. От навіть ті самі 10 заповідей, які сьогодні ми вивчаємо. Тобто, у нас заповідь «не кради», якби люди дотримувалися, то б і корупції у нас в країні не було. Ну, тобто, все настільки елементарно, що навіть для таких маленьких дітей це все зрозуміло.
В недільній школі спеціально навчені вчителі доносять для дітей на їхній доступній мові біблійні істини у ігровій формі, у спілкуванні один з одним.
Дуже важливо, коли ми вкладаємо в наших дітей і духовні речі, християнські. То саме тому якби ми з дружиною водимо своїх двох діток в недільну школу. Тут, як кажуть, нічого поганого не навчать, лише хороші християнські істини, дійсно, щоб наші діти з самого дитинства знали про Бога, знали, читали Слово Боже і були дійсно хорошими людьми.
Будні Ірини Мулько розпочинаються з читання Біблії та молитви. Для її життя це невід'ємна частина, як для існування людини повітря та їжа.
Слово Боже – це те, що дає силу для кожного дня і в кожній ситуації, для того, щоб правильно реагувати, правильно відноситися до людей, до діток. Так? Потрібно мати духовну силу. Ось саме тому мій день починається саме так.
Ірино, що ви побажаєте тим людям, які сьогодні на шляху до здійснення мрії, а також тим, які вважають, що їхня мрія є неможливою?
Я думаю, перше – це мріяти і розповідати свої мрії для того, хто дає їх, для нашого Творця. А друге – це робити конкретні кроки до здійснення цієї мрії. І третє, тоді, коли мрія здійсниться, не забувати віддати всю славу і всю честь для нашого Бога.
Ось такою виявилася історія героїні програми Ірини Мулько. Так як усі добрі бажання походять від Бога, то саме Він має владу та силу здійснити вашу мрію, навіть якщо вона здається для вас неможливою. До наступної зустрічі вже у суботу. Щасти!